У цьому відео ми розглянемо дванадцять незвичайних ознак, які можуть вказувати на пошкодження печінки. Важливо знати ці ознаки, щоб вчасно вжити заходів і не допустити погіршення стану. Печінка має вражаючу здатність до самовідновлення, якщо їй трохи допомогти. Розповсюджена думка, що пошкодження печінки викликається переважно надмірним вживанням алкоголю, є частково помилковою. Насправді, до цього можуть призводити надмірне вживання солодких і оброблених продуктів, напоїв, надлишок омега шість рослинних олій, фастфуду, часте використання знеболювальних, таких як ацетамінофен чи ібупрофен, а також віруси, які викликають пошкодження печінки і гепатит. І цей список можна продовжувати. Якщо ви хочете перевірити, чи є у вас проблеми з печінкою, залишайтеся з нами до кінця цього відео. Ми також обговоримо прості домашні засоби для детоксикації печінки та запобігання подальшому пошкодженню. Ознака номер один – світлий кал. Однією з перших ознак проблем із печінкою є світлий кал. Коли ви йдете до туалету, печінка виділяє жовчні кислоти, які допомагають перетравлювати жири, надаючи калу характерний коричневий колір. Але якщо у вас є жирова хвороба печінки або інші її пошкодження, потік жовчі може бути порушений, що призводить до світлого або глиняного кольору калу. У деяких випадках кал може навіть плавати через невсвоєні жири. Ознака номер два – проблеми з нічним зором. Якщо ви помічаєте, що вам важко бачити в умовах слабкого освітлення, особливо вночі, це може бути ознакою дефіциту ретинолу або вітаміну А. Печінка відіграє важливу роль у засвоєнні цього вітаміну, який необхідний для адаптації клітин очей до різного рівня освітлення. Хвороби печінки можуть порушити цей процес, що призводить до погіршення зору вночі. Також ця ознака може вказувати на перевантажений жовчний міхур, особливо якщо ви відчуваєте сухість, подразнення або піщаність в очах. Ознака номер три – набряк правої ноги. Коли кровообіг у печінці порушений, це може призвести до збільшення і набряку печінки, що створює тиск на портальну вену. Це, у свою чергу, викликає накопичення рідини в ногах або ступнях. Якщо ви натиснете пальцем на набряклу ділянку, може залишатися ямка. Якщо ви помічаєте, що права нога або щиколотка набрякає більше, ніж ліва, це може бути ознакою пошкодження печінки. Ознака номер чотири – білі нарости на повіках. Ще одним незвичайним сигналом пошкодження печінки є поява білих або жовтуватих наростів навколо повік.
Це невеликі скупчення холестеринових відкладень, які утворюються через нездатність печінки ефективно розщеплювати холестерин, що призводить до його накопичення в різних частинах тіла. Ознака номер п'ять – відчуття тиску з правого боку. Ще однією ознакою хвороби печінки може бути відчуття тиску або дискомфорту під правими ребрами, особливо після їжі. Пошкодження печінки може призвести до загусання жовчі, яка блокує невеликі протоки, що з'єднують жовчний міхур, створюючи відчуття тиску. Цей тиск також може впливати на діафрагмальний нерв, викликаючи м'язову напругу і біль у правій області плеча. Ознака номер шість – червоні і фіолетові плями. Коли печінка перевантажена, запалена або пошкоджена, вона виробляє менше білків, необхідних для згортання крові. У результаті ви можете бути більш схильними до синців, а також помітити незвичайні фіолетові або червоні плями, схожі на висип на шкірі. Це часто з'являється на нижніх частинах ніг або рук і може бути пов'язано зі зниженням кровообігу, викликаним хворобою печінки, тріщини на п'ятах.
Ознака номер сім або навіть діабет.
Ваш організм використовує вітамін B три, ніацин, щоб підтримувати здоров'я шкіри, її міцність і зволоженість. Але якщо печінка пошкоджена, організм перенаправляє запаси ніацину на її відновлення, залишаючи менше цього важливого вітаміну для інших функцій. Це може призводити до тріщин і пошкодження шкіри. Вітамін B три, ніацин, є важливим для підтримання здоров'я шкіри, її міцності, гладкості та зволоженості. Але якщо ви маєте захворювання печінки, організм перенаправляє свої запаси ніацину на відновлення пошкодженої печінки, залишаючи менше цього важливого вітаміну для інших функцій. Це може призвести до того, що шкіра на підошвах ваших стоп і п'ятах стане сухою і потріскається. Щоб вирішити цю проблему, збільшіть споживання вітаміну B три і усуньте основну причину, яка часто полягає у жировій хворобі печінки. Ще одна ознака захворювання печінки – постійне бажання чухати. Це відчуття свербежу може виникати на долонях ваших рук або підошвах ваших стоп. Це стан, спричинений накопиченням жовчних кислот під шкірою через недостатню здатність печінки фільтрувати ці кислоти. Таке накопичення призводить до підвищення рівня гістаміну в крові, що викликає свербіж. Ознака номер дев'ять – білі або деформовані нігті. Якщо ваші нігті стають повністю білими, втрачають природний рожевий відтінок або набувають опуклої чи клубкоподібної форми, це може бути ознакою серйозного пошкодження печінки або іншого захворювання.
Цей стан може погіршити доставку кисню до матриксу нігтів. Цікаво, що у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках дослідники виявили, що у восьми з десяти осіб із серйозним рубцюванням печінки нігті були повністю білими. Ознака номер десять. Темна сеча печінка відіграє важливу роль у розщепленні старих червоних кров'яних тілець, які містять жовтий пігмент білірубін. Коли печінка або жовчний міхур пошкоджені, цей пігмент може накопичуватися в організмі і виводитися через сечу. У результаті сеча може набувати інтенсивного темно-оранжевого, бурштинового, коричневого або кольору кола відтінку через те, що печінка не обробляє пігмент належним чином. Крім того, деякі ліки, наприклад, антибіотики, снодійні або протизаплідні таблетки, можуть також сприяти цьому знебарвленню, створюючи додаткове навантаження на печінку. Ознака номер одинадцять. Жовта шкіра. Коли печінка не функціонує належним чином і не може ефективно фільтрувати білірубін із крові, це може призвести до зміни кольору шкіри. У результаті з'являється жовтий відтінок шкіри, що називається жовтяницею. Жовтяниця є чітким показником значного пошкодження печінки, яке може бути спричинене такими станами, як гепатит, цироз або отруєння ліками. Якщо ви помітили жовтяницю, важливо негайно звернутися до лікаря. Ознака номер дванадцять – судинні зірочки. Судинні зірочки виглядають як крихітні червоні крапки з розгалуженнями судин, які стають видимими на шкірі. Це пошкоджені судини, спричинені тим, що печінка неефективно фільтрує надлишок естрогену. Підвищений рівень естрогену може ослаблювати судини у венах, що призводить до їх розширення і появи судинних зірочок. Якщо ви відчуваєте будь-які з перелічених симптомів, настійно рекомендується записатися на прийом до лікаря та пройти У З Д-обстеження. Як відновити здоров'я печінки? Як уже згадувалося, печінка проходить чотири стадії пошкодження. Спочатку накопичується жир, потім виникає запалення, утворюється рубцева тканина, фіброз, а на найбільш прогресуючій і небезпечній стадії розвивається цироз. Однак є надія, оскільки печінка має вражаючу здатність до повного відновлення та регенерації за умови покращення раціону та правильних засобів лікування. Кроки для відновлення печінки, поліпшення раціону. Зменшіть споживання цукрових, крохмалистих і борошняних продуктів, таких як хліб, печиво, цукерки, кетчуп, млинці, паста та газовані напої.
Жирова або пошкоджена печінка реагує на фруктозу так само, як на алкоголь. Додайте до раціону гіркі та сірковмісні продукти. Це включає листові овочі, артишоки, редьку, часник, броколі, брюссельську капусту, капусту, гриби, яйця від курей вільного випасу, дикого лосося, жирну рибу, волоські горіхи, цибулю, зелену цибулю та паростки броколі. Продукти, багаті на сірку, допомагають зменшити накопичення жиру в печінці, збільшуючи рівень глутатіону та підтримуючи детоксикацію шкідливих речовин. Починайте ранок із чашки домашньої органічної кави з куркумою. Поліфеноли в каві та фітонутрієнти в куркумі ефективно зменшують утворення рубцевої тканини в печінці та сприяють її відновленню. Це допомагає боротися зі шкодою, викликаною алкоголем, ліками або фруктозою. Пийте не менше одного літра якісної мінеральної води щодня. Це допомагає розріджувати кров і підтримувати вироблення жовчі для розщеплення жирових відкладень. Для додаткової фільтрації токсинів у печінці можна додавати свіжовичавлений лимонний або лаймовий сік.